Який гарний вогонь. Він нібито живий, правда?
Так, він потріскує і ніби розповідає історію. А ви помічали, що якщо довго дивитися на полум'я, воно зачаровує?
Мені здається, що у кожного вогню є своя історія. Наприклад, у цього історія нашого вечора. І він слухає нас і запам'ятовує всі наші слова.
А давайте розповімо свої найзаповітніші мрії і цікаві історії. Вогонь їх запам'ятає і допоможе здійснити.
Я хочу побачити море та доторкнутися до хвиль.
А я хочу навчитися літати, ну хоча б стрибати з парашутом.
А я мрію стати письменником і писати цікаві історії про ось такі от теплі вечори.
Ого, які чудові мрії, а ви вірите, якщо загадати бажання біля полум'я, воно збудеться?
Думаю, головне вірити і не боятися мріяти.
І дружити, бо разом мрії збуватися швидше.
Так і ділитися думками, як це ми робимо зараз.
А ви пам'ятаєте найцікавішу історію, яку вам коли-небудь розповідали або траплялася з вами?
А ви колись знаходили щось чарівне?
Ні.
Ні. Ось, наприклад, цей ліхтарик. Він знайшов мене, або я знайшла його. Це сталося вчора, коли я заглядала на горище у бабусиному будинку. Серед старих книжок і коробок я знайшла цю маленьку річ. Спочатку подумала, що тут чарівного. А коли натиснула кнопку, ой, тільки не смійтеся. Світло було теплим, як обійми, наче розповідало історію. Я заплющила очі і раптом побачила цілий інший світ. Там була маленька принцеса, яка загубила свою корону, і сміливий кіт, що вмів літати. Разом вони подорожували країною мрій, шукали скарби та співали пісні про зірки. Я ніколи не була в такому чарівному місці. А потім я подумала, що якщо той ліхтарик не просто світить, що якщо він показує те, про що ми мріємо? Може, у ньому живе якась магія? Я вирішила перевірити. Сьогодні вночі, коли всі заснуть, я знову увімкну ліхтарик. І може побачу ще щось цікавіше. Хочете дізнатися, що буде далі?
Так. А я відьма. Що? Ну, ще не зовсім справжня, але вчусь. В мене є щоденник чаклунства. Його мені залишила прабабуся. Вона була великою відьмою. Ще вчора я вперше спробувала зварити зілля. Вийшло не зовсім так, як я хотіла. Я хотіла зробити зілля невидимості, а воно зробило невидимим мого кота. Тепер він бігає по хаті, а я його не бачу.
Ще вчора я вперше спробувала примовляння на польот. Стала на мітлу, сказала чарівні слова. І що? Воно навіть не ворухнулося. А потім прийшла моя маленька сестричка, сіла на мітлу, і вона полетіла. Це ж несправедливо. Я ж відьма, а не вона. Але я не здаюсь. Завтра я спробую закляття для приручення грози. Уявляєте? Йду я по вулиці, а гроза слухає мене, як слухняний песик. Грім раз, блискавка два, і все буде за моїм наказом. Ну, якщо знову щось не піде не так. Тільки нікому не кажіть, добре? А то ще хтось дізнається і мене заберуть у школу для справжніх відьом. Хоча, може, це було б цікаво.
Ви не повірите, сьогодні вранці я повернулася з майбутнього. Все почалося сьогодні вранці, коли я знайшла незрозумілу кнопку просто посеред своєї кімнати. Маленька, чорна, без написів. Ну що б ви зробили?
Натиснули!
Правильно, натиснули. І хоп, кімнати вже немає. Я стою просто посеред величезного міста з літаючими машинами, роботами і людьми, які ходять у дивних костюмах. До мене підійшла дівчинка, на вигляд така ж, як я, але з фіолетовим волоссям, і каже: ти звідки тут? А я ж не знаю, що відповісти. Кажу перше, що спало на думку. З минулого. А вона: круто, а ви там ще їсте піцу, бо в нас її замінили на якісь вітамінні капсули. Я ледь не зомліла. Світ без піци – це жахливо. Я вирішила, треба рятувати майбутнє. Я побігла до найближчого магазину і у відділі старих продуктів знайшла рецепт справжньої піци. Віддала його кухарям, і тепер, завдяки мені, у 2124 році знову є піца.
Я був упевнений, що сьогодні стану героєм. От просто був упевнений. Ну, знаєте, таким, про кого всі говорять, ого, він крутий. Почалося все з того, що ми з хлопцями після школи пішли на стадіон. І тут я бачу прямо перед школою на високому дереві сидить кошеня, маленьке, сіреньке. Очима кліпає так жалібно, ну я не можу просто пройти повз, правда?
Правда.
І ось я вирішив, ось мій шанс, я зніму його з дерева. Всі побачать, скажуть, ого, він сміливий. Може, навіть у новинах покажуть. Загалом я поліз. Ну, спочатку було легко, але потім щось пішло не так. Одна гілка трісь, інша раз. І ось я вже завис на середині. Не можу ні вгору, ні вниз. І тут починається найгірше. З вікна школи визирає вчителька. Що ти там робиш? А я що? Рятую кота. А вона мені: спускайся негайно. І тут увага!
Кульмінація. Поки я там героїчно завис, кошеня взяло і саме зістрибнуло. Просто пух, наче нічого не сталося. А я злазив під крики вчительки з подряпаними руками і замість слави отримав лекцію про техніки безпеки. Отак я і не став героєм. Може, наступного разу.
А в мене цей день був дуже дивний. По-перше, я проспала. Причому не просто проспала, а проспала. Будильник дзвонив, я його вимкнула. І все, кінець історії. Прокидаюся, мама вже в паниці. Ти чому досі спиш? А я й сама не знаю. Потім одягаюся. І що? Футболка на виворіт, шкарпетки різні, гаразд виправила. Біжу снідати, а там вівсянка. Ну чому саме сьогодні? Добре, думаю, день ще можна врятувати. Виходжу з дому, спотикаюся на порозі. Йду на зупинку, а там автобус прямо перед носом. Просто двері зачинились, і він поїхав. В школі... О, це окрема історія. На контрольній я взяла ручку, яка не писала. Потім списала у Маші, але ж звідки я знала, що вона теж списала у когось. Ми обидві отримали двійки. Потім у їдальні я взяла булочку, яка просто впала в тарілку з борщем. Червоний сік на светрі, на столі, на підлозі. Але знаєте що? Це навіть смішно. Ну скільки всього може піти не так за один день? Може, завтра буде краще.
Може.
Я вам зараз розповім одну історію, яка трапилась зі мною минулої осені. І це зовсім не вигадка, все сталося насправді. Я завжди любив гуляти лісом. Вже кілька років поспіль кожного вихідного зранку ми з мамою йшли по лісовій стежці до озера. І хоча я знав кожен її поворот і кожну деревину, в один день сталося щось дуже дивне. Того ранку я вирушив на прогулянку сам, але цього разу стежка була іншою. Вона виглядала так, ніби хтось її змінював. Дерева стояли ближче одне до одного, а трави стало більше. Я навіть відчув запахи, яких ніколи не було раніше. А головне, не було чути жодних звичних звуків лісу. Не шелестіла трава, не було чути спів пташок, тільки тиша. І ось тоді я побачив її, маленьку лисичку. Вона дивилася на мене такими велетенськими і мудрими очима, як ніби знала, що я сюди прийду. Вона не втекла, як це роблять звірі. Вона вийшла прямо на стежку і почала йти поруч зі мною. Я навіть спочатку не зрозумів, що мені робити, але згодом почав йти за нею. Вона вела мене глибше в ліс, туди, де я ніколи не був раніше. Здавалося, що ліс оживав, дерева рухались, трава колихалась, а в повітрі лунали мелодії, яких я ніколи не чув. І ось ми підійшли до величезного каменя. Лисичка обережно обійшла його, а на ньому раптом з'явився малюнок, стародавні символи. І тоді я зрозумів, що це не просто звичайне місце, це місце, де живуть таємниці. І я один з тих, хто дізнався про них. Лисичка Прошепотіла: "Ти тепер знаєш таємницю лісу, але не розповідай нікому, бо лише справжнім друзям ліс довіряє свої секрети". Я обернувся, стежка знову стала звичайною, а лисичка зникла. Але тепер я знаю, що ліс – це не просто дерева та звірі, це місце, де живуть таємниці, і я один з тих, хто дізнався про них.
Я хочу розповісти свою таємну подорож, але пообіцяйте нікому не розповідати. Щоночі, коли всі засинають, я вирушаю у подорож. Ні, не просто уві сні. Я справді мандрую. Варто лише заплющити очі і прошепотіти чарівні слова. Світ мрій, відкрийся мені. І ось я вже лечу крізь зоряне небо. Вчора, наприклад, я побула в країні загублених ідей. Там живуть всі ті думки, які люди забули. Я знайшла там ідеальний рецепт шоколадного морозива, який хтось випадково загубив. І навіть пісню, яку не встигли дописати. А ще одного разу я побувала в королівстві говорючих книжок. Уявіть, там самі книги розповідають свої історії. Щойно відкриєш сторінку, і персонажі починають шепотіти тобі на вухо. Я навіть розмовляла з маленьким принцем. Він казав, що дуже скучив за лисом. А сьогодні вночі я полечу в океан, де живуть співаючі медузи. Кажуть, їхній спів може викликати веселку навіть у найтемніший день. Ви теж можете зі мною, головне повірити, бо варто лише забути про фантазію, і двері у цей світ зачиняться. Але я знаю, ви ж не забудете, правда?
Ні. А я вчора побачив величезний сріблястий корабель, який завис у небі просто над нашим містом. Його двері відчинялися і звідти виходили, ні, не зелені чоловічки, це якісь світляні істоти, схожі на зірочки, тільки з очима і руками вони не йдуть по землі, вони ніби пливуть у повітрі. Один із них наближався до мене, він сяяв м'яким світлом і шепотів, ніби вітерець уночі. Він казав, що вони з планети Люмінарія, і вони прилетіли сюди, щоб знайти зниклу іскру радості. Оце так справа. Виявляється, на їх планеті всі сумні, бо хтось вкрав чарівний сміх, а без сміху світ потьмянів. І навіть зорі не світять так яскраво. А я запитав, а як я можу допомогти? І знаєте, що вони відповіли? Виявляється, сміх можна повернути, якщо зібрати всі найвеселіші моменти радості та щастя з усієї землі. Тому я тут, щоб нагадати всім про силу радості та доброти. І мені вдалося їм допомогти повернути іскру радості. Ось вони мені дякували і прощалися.
А знаєте що? Я думаю, що їхня місія ніколи не закінчиться, бо радість і доброта – це найсильніша магія у світі. І, можливо, десь у космосі зараз ще хтось потребує просвітла надії. Тож давайте не будемо сумувати і ділитися теплом сердець, бо, можливо, саме зараз хтось далеко-далеко знову чекає на іскру радості.
Вчора я гуляла по парку та побачила звичайну лавочку. Таких сотні у кожному парку. Але ця, вона зовсім не така, як інші. Я знайшла її випадково. Вона стояла у глибині парку, трохи стара, з потертою фарбою. Я сіла, щоб просто відпочити. І тут сталося дивне. Раптом навколо все змінилося, дерева стали молодшими, людей навколо не було, а замість звичного міста вузенькі вулички, карети, ліхтарі зі свічками. Я зрозуміла, ця лавочка може переносити у минуле. Я знову заплющила очі, стиснула поруття. І ось вже інший час. Тепер я бачила дітей у старовинному одязі. Вони гралися дерев'яними іграшками. А поруч зі мною сидів чоловік та писав гусячим пером. Але коли я спробувала поговорити з ними, усе зникло. Я знову була у своєму місті. Ви уявляєте, чарівна лавочка, яка зберігає історії всіх, хто на ній сидів. Якщо довго сидіти та прислуховуватися, можна почути шепіт минулого. Все.
А я знайшла черевик, але він не простий. Це справжній мандрівник у часі. Там на підошві ще залишилося трохи пилу з далекого минулого. А потерті шнурки, вони бачили більше пригод, ніж всі книжки на моїй полиці разом. Я знайшла його у бабусі на шафі, коли шукала свої ковзани. Він старенький, трохи потертий, але має свій характер. Бабуся каже, що цей черевик належав моєму дідусеві. Ви тільки уявіть, у ньому він грав футбол з друзями, лазив по деревах. А ще пробігав марафон. Ну, майже марафон, до магазину за хлібом. А ще він був свідком великої історії, йшов дощ, блискавка розрізала небо, а дідусеві все одно, бо знав, його черевик не підведе. А потім, потім цей черевик допоміг йому знайти справжню дружбу, коли дідусь зустрів бабусю. У неї було новенькі блискучі туфельки, а у нього цей самий черевик. А тепер він у мене. Думаєте, він уже завершує свої пригоди?
Так.
О, ні. Я візьму його з собою завтра і подивимося, куди він мене приведе. Може, він знає, де ховаються справжні скарби? Чи може він навчить бути таким же сміливим, як мій дідусь?
Знаєте, раніше я дуже боявся темряви. Ну не так, щоб зовсім, але трошечки. Ввечері, коли мама вимкнула світло, в кімнаті починалися справжні чудеса. Ось, наприклад, шафа. Вдень вона звичайна, а вночі точно в ній хтось ховається. Або стіл. Вдень він просто стіл, а вночі він такий підозрілий, ніби зараз заговорить.
А ще були тіні. Тіні – це взагалі окрема історія. Вони такі хитрі. Ти тільки глянеш, нічого немає, а моргнеш, і там уже якийсь страшний монстр. Але одного разу я вирішив, що треба бути хоробрим, як супергерой, вони ж не бояться темряви. От і я вирішив перевірити, чи справді є в шафі монстр. Відкрив, і що ви думаєте? Нічого, тільки мої штани і светр. Потім подивився під ліжко. А там нічого, тільки мої загублені іграшки, які я шукав цілий тиждень. І тут я зрозумів, що темрява – це не страшно. Це просто ніч, коли все засинає, навіть я. Тому тепер я не боюся. Ну майже, якщо раптом щось зашарудить, але це точно не монстри.
От чому дорослі завжди все знають краще? Ну чесно, я кажу: мам, можна я піду гуляти? А вона: вдягни шапку. Я: але на вулиці плюс 15. Вона: нічого не знає, вуха треба берегти. Вуха берегти від кого? Від теплого весняного вітерця або тато. Я вирішила підстригтися коротко. А він: ти що, в тебе ж такі гарні коси. Дівчинка має бути з довгими волоссями. Ага, якщо коротко, то вже не дівчинка. Але найбільше, найбільше мене бісить їхня улюблена фраза: виростеш, зрозумієш. А можна зараз, ну щоб трохи пояснили, бо це виглядає як загадка століття. Але знаєте, вчора я захворіла, і мама цілу ніч сиділа біля мене, міняла компреси, перевіряла, чи є в мене температура, а тато вранці приніс моє улюблене морозиво на потім, коли стане краще. І я так подумала, може, вони справді щось знають.
Ви не повірите, але сьогодні я побачив щось неймовірне. Ви не повірите, сьогодні я повертався додому після школи і проходив повз старий ліхтар на розі вулиці. Він раптом почав мерехтіти і заговорив. Так, ліхтар заговорив. Він розказав мені, що він не просто ліхтар, а сторож часу. Його запалили ще 100 років тому, і відтоді він бачить усе, що відбувається навколо. Він розповів мені, як раніше їздили карети, а замість магазинів були маленькі майстерні. А ще він знає таємницю. Виявляється, десь у нашому місті схован ключ, який може відкрити двері у минуле. А я спитав, а де ж цей ключ? Він лише підморгнув своїм світлом і прошепотів: шукай там, де час зупинився. Що це означає, я не знаю. Але я збираюся знайти цей ключ і подорожувати в часі. Хто зі мною?
Я.
Я. Тоді вперед. Нам потрібно знайти місце, де час зупинився. Це може бути стара годинникова вежа, або забута лавочка в парку, або навіть бібліотека, де книжки зберігають історії минулого. Головне – вірити у диво, бо іноді, коли дуже сильно хочеш, навіть звичайні речі можуть стати чарівними. Навіть звичайний ліхтар на розі вулиці.
Давайте пообіцяємо, що завжди будемо підтримувати один одного і ніколи не перестанемо мріяти.
Цей вечір я точно запам'ятаю надовго.
І я теж. Давайте ще зустрічатися ось так, біля вогню.
Домовилися, а тепер давайте всі загадаємо свої бажання, і нехай вогонь понесе їх у небо.
Нехай ця ніч буде доброю, а всі наші мрії справжніми.